Патріотизм, бойовий дух, фізична сила та розробка тактик ведення бою самими солдатами. Саме ці якості й допомагають українським військовим утримувати наступ ворога на сході. Так кажуть українські кіборги, які повернулися із зони АТО додому. Василь Боднар та Олександр Гаваюк на схід поїхали у березні минулого року в складі 95-ї Житомирської аеромобільної бригади. Кажуть, там відкрита війна і ворог – професійні російські військові. В цьому переконалися під Лисичанськом.
Перша лінія оборони там практично вся з ополчення, з казачества російського. От. А за спинами стоять російські війська. В разі провалу операції першої лінії оборони російські війська не погребують, будуть нападати, працювати так, як вони роблять це.
Воювати на сході важко, каже Василь Боднар, у якого за плечима миротворча місія в Іраку. На сході не розрізнити, хто є хто, адже всі слов'яни. Розділене населення, хтось за ДНР, а хтось за Україну. І їм найтяжче, каже Олександр Гаваюк. У Добропіллі за підтримку України мирне населення розплачується життям.
Коли вони взяли бізнесмена прямо в сім'ї на очах, казнили його і повісили. Це розпороли, повісили прямо дітей, у дружини на очах. Прижали ми тоді дійсно, вже почали були зачищувати цей город Добропілля, звідти їх витиснули і так потиснули до Слов'янська.
Далі був Донецький аеропорт. Його кіборги тримають і далі, адже це бажаний плацдарм для противника. Щодо дій ворога, то кажуть, вони застосовують підступні методи, ведучи вогонь із житлових масивів.
Посілок такий веселий, там монастир стоїть жіночий. Наскільки ми навіть наблюдаємо їх прямо з термінала, як вони бігають під тим монастирем, скільки їх кількість, то все, ну ніхто не наважиться туди стріляти. Це не люди. Вони не поважають ніяку ні віру, нічого це означає.
Хлопці переконані, Росії потрібна ціла Україна і послаблювати позиції на Сході не можна. З 25 січня їхні друзі чекають ротації, чекають на нові сили. Тому просять чоловіків не уникати мобілізації, інакше не буде що захищати.
Свідомо руйнувалося все, самі бачили, я надіюсь, всі це знають, що незалежна Україна стала тільки на словах. А зараз здобувається незалежність.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк з Надвірної, новини телеканал «Третя студія».